Військовий Олег Зима народився у Львові, живе у Полтаві. З перших днів війни боронить Україну. Нині воює на Сумському напрямку, тому і виставку своїх робіт відкрив саме у Сумах. Працює у жанрі скетч. Каже, його роботи – це емоційна реакція на те, що відбувається навколо.
Це від мене не залежить, воно якось само отак придавить і сядеш, і хочеться щось написати, щось, ну, зробити такий знімок, скетч моментальний, замальовок ситуації, емоцій. Тому що, ну, в мене от так взагалі дід бандерівець був, і я все думаю, як він бідний 3 роки в тих лісах, як вони жили. А тут уже сам 3 роки, і вже трошки розумію, що, в принципі, ну, можна жити. Звичайно, блага цивілізації – це якби не істина в останній якби інстанції. Коли ми виходимо на бойове завдання, накопичується якась енергія, ну там шкура грає, щось всередині, така концентрат емоцій, яких, ну, якщо він всередині його залишати, то він може бути і руйнівним. І з-за того була така ідея, щоб його реалізувати в щось гарне.
Роботи Олега віддзеркалюють внутрішній стан автора. Ті, що з Донеччини, Курського і Сумського напрямків, більш емоційні. Інші – більш вивірені і чіткі. Вони зроблені під час подорожі Європою, в яку Олег поїхав, коли отримав цьогоріч відпустку. Каже, його дуже вразив рівень життя у європейських країнах.
Коли приїжджаєш туди, знаєте, я одну для себе висновок такий зробив. Якщо ми будемо будувати таке суспільство, хоча б як в Чехії, чи там, ну, в Європі, да, там, особливо багаті там, північного напрямку України, можливо, ми не дарма, ну, хоч якесь оправдання, що ми життя хлопців свої кожен день кладемо на цей алтар. От, але оскільки я туди виїжджаю і відчуття, звичайно, відчуваєш себе, ну, я думаю, якби ми там жили, в тій Чехії, то це було б чудово просто, да, чи, ну, умовно, в тих умовах, які там вони.
Відпустку Олег отримав після того, як в його машину влучив снаряд. Тепер чоловік збирає на нову автівку для свого підрозділу. Розповідає, що зараз пересуваються на машині ЗІЛ, але вона незручна. Половину грошей вже зібрали, збір триває, каже Олег. В експозиції представлені також вірші Олега Зими. Автор каже, що вони починалися як есе з фронту для мами. Саме з його віршами спочатку познайомилася сумська фотограф Ольга Червона, яка допомогла організувати виставку у Сумах.
Прям видно, що людина це от писала під впливом, ну, там, де він знаходився. Прям дуже відчутно було каби, там, ну, кожне слово це дуже таке, ну, проникло в мене.
Також в експозицію увійшли довоєнні роботи Олега, які він привіз з подорожей Кримом. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.